Друзі, вітаю вас! Мене звати Дмитро, компанія SHOWplus. Сьогодні хотів вам представити наш модельний ряд генераторів піни, стріляючих пушок і генераторів піни типу лійка. SHOWplus ю бі нуль нуль сімнадцять – це генератор піни, не треба його плутати з пінною пушкою. Його основні особливості – це малий розмір, вага, компактність і економічність. Крім того, що його вартість вдвічі менша за пінні пушки, він в два-три рази менше споживає рідини для виробництва піни, а самої піни робить особливо не менше. Завдяки чудово проробленій роботі інженерів використовується кожен сантиметр корисної площі для створення піни. Ця модель керується за допомогою дистанційного пульту, має лаконічний зовнішній вигляд, гарне якісне порошкове фарбування, просте керування, дуже проста в використанні і, головне, економічна. Розхід цього девайсу вас дуже порадує. Вона споживає всього чотирнадцять літрів за одну хвилину і за цю хвилину видає дванадцять-чотирнадцять кубів піни. Це залежить від того, яку рідину ви використовуєте. Він крайні простий в використанні, невибагливий до електрики. Дуже гарний варіант для аніматорів на дитячих святах, днях народженнях, ювілеях. Також ця модель часто користується популярністю в дитячих літніх лагерях і дуже часто люди беруть його собі додому, просто для приватного використання. Цей генератор розрахований на максимальну площу сто-сто двадцять квадратів, а на тридцять-п'ятдесят чоловік. Все залежить від формату вашого свята. Якщо свята у вас масштабні, то рекомендуємо брати зразу два, три або чотири генератори. Тоді ефект дійсно буде вражаючим. Підвішується він за допомогою цепків, які йдуть вже в комплекті. Треба знайти тільки місце, де його буде зручно і практично підвісити. Це може бути П-образна ферма, чи турнік, чи стійка. Головне, щоб витримала вагу генератора дванадцять кілограмів. Ну, хай ще два-три кілограма додаткової ваги – це рідина в шлангах. Тобто загальне навантаження п'ятнадцять кілограмів. SHOWplus Cannon Mini має потужність дві тисячі двісті ват, витрата рідини тридцять шість літрів на одну хвилину, продуктивність тисяча вісімсот кубічних метрів на годину, дальність пострілу сім-дев'ять метрів. Має стильний свіжий дизайн, гарну продуктивність і легкість у використанні, чудово впишеться в дитячі свята будь-яких форматів, ювілеї, шикарно буде виглядати в готелях, кафе і літніх майданчиках ресторанів або на пляжах. Ця модель має зручну ручку для е, керування. Також, якщо у вас пушка стоїть на височині, має дуже зручні вуха для того, щоб можна було керувати потоком піни. А також в базі йдуть гарні колеса зі стопами, щоб можна було оперативно змінювати положення.
Ця модель представлена в двох варіаціях з трьохфазним силовим підключенням. За додаткову плату також можна поставити частотний перетворювач, який дасть змогу працювати від звичайної мережі двісті двадцять вольт. Поєднання гарної дальності пострілу і демократичної ціни робить цю пушку унікальною на ринку і дуже вигідним придбанням для роботи. Рекомендую звернути увагу на цей девайс. Контакти для зв'язку обов'язково будуть в описі до цього відео. Monster Cannon дві тисячі двісті. Потужна і доросла пушка. Вона має двигун потужністю дві тисячі двісті ват, як і в моделі Mini, але за рахунок іншої аеродинаміки дає геть інший ефект викиду піни. Також має вищу продуктивність дві тисячі кубометрів піни за одну годину. Дальність пострілу варіюється від умов від восьми до дванадцяти метрів. Monster Cannon дві тисячі двісті стандартно має підключення триста вісімдесят вольт. Акуратно, якісно зібрана силова коробка, розетка для підключення насоса, тобто додаткові ніякі кабеля для насоса вам не потрібно. Якщо у вас немає доступу до мережі триста вісімдесят вольт, можете доукомплектувати частотним перетворювачем. Він дає можливість вам спокійно працювати від мережі двісті двадцять вольт. Але треба розуміти, що задача частотного перетворювача перетворювати двісті двадцять на триста вісімдесят, тобто потужності він не додає. По потужності потреби дві тисячі двісті ват самої пушки і насос, який харчується так само від пушки, тисяча сто ват. Тобто ваша розетка повинна постійно підтримувати напругу три тисячі триста ват. Має зручні ручки для роботи. Ніжки, за вашим бажанням і невеликій доплаті, можуть бути замінені на якісні поворотні колеса зі стопами на промислових підшипниках, які прослужать багато років. Модель доволі компактна, розбирається на дві частини і добре підходить для транспортування в легкових авто. Ці моделі частіше використовують для надання послуг пінних вечірок віп-класу в котеджах, пляжах, середніх та малих сценах, дитячих святах або ювілеях. Monster Cannon три тисячі – це найпотужніша пушка, що ви можете знайти на території України. Дальність вистрілу до вісімнадцяти метрів. За рахунок звуженого дула вона гарно працює при поривах вітру і не буде здувати піну вліво, вправо або працювати проти себе. А комплектується вона виключно такою фішкою під триста вісімдесят вольт. Мережеве підключення три фази. Також в комплекті йде перехідник. Якщо у вас іде змінена фази і видув вентилятора йде не вперед, а назад, вмикаючи через цей перехідник, все буде добре і вентилятор буде працювати в ту сторону, що треба.
Це флагман нашої компанії, неймовірна і потужна модель, яка додасть драйву і зробить особливою і незабутньою будь-яку дискотеку чи вечірку. Має зручні ручки для роботи. Пушка викидає піну на п'ятнадцять-сімнадцять метрів і виробляє дві тисячі двісті кубічних метрів піни за одну годину. Чудово підійде для великих концертних сцен, виїзних міських свят, аквапарків і тематичних парків розваг, усюди, де треба потужність і сила. Вона точно відпрацює кожну витрачену на неї гривню, а емоції, які ви отримаєте від її роботи, будуть взагалі безцінні. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились якісь запитання або ви хочете придбати пінну пушку, то обов'язково зв'яжіться з нами по телефонам, вказаним в описі цього відео.